Ви часто запитуєте, чому, коли я працюю з бісером, постійно ви бачите в кадрі мило. Ну, воно десь тут на столі робочому моєму знаходиться, тому що за допомогою нього я просовую в оцю, де? Оцю максі-дирку бісерної голки, бісерну нитку, яка ніколи не пролазить. Як я це роблю? Мочу пальчик, ну, чесно, ви догадуєтесь, да, що я його лизнула. Кладу кусочок, ось сюди краєчок ниточки і роблю ось так. Поки він туди повністю ось так не стане. Ось так. І повністю не просочиться оцим мильцем. Ось так. Так. Таке пухнасте стало. І тепер ось так. Хопа. І воно стає, не наводиться, і воно стає пласке. Повертаю цим пласким боком. І так, аби навелося вам різкість. І воно так телефон перед обличчям, дивлячись в телефон, важко зосередитись. Через екран попадати. Опачки, бачили? І все. Готово. Ось для цього і лежить у мене мило.